Всім-всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, я знову продовжую грати Grind Survivors. І, як я казав, продовжую відразу з цим дробовичком другу складність. Ну, що, здібність відновлення, ну, пішли пробувати. Першу складність повертатись, ну, не знаю. Це хіба що, типу, щось нафармить. Ну, фармить, ну, скажімо так, не сильно й хочеться бігать фармить. Краще вже пробувати це, а там уже воно і само підфармиться. Було б цікаво ще, може, інших персонажів подивитися. Ну, я розумію, що це playtest. На playtest багато не дадуть. Пробивання. Ну, от давайте пробивання. На дробовик це буде нормально. Еш збираємо. Дальність. Ну, знову таки, дальність вона буде дуже вигідна, коли будуть вони лізти оцією мільярдною толпою. Рикошет, кулі додатково пробивають вбитих ворогів. Здібність ОЗ. Давай ОЗ. ОЗ мені потрібно. З перезарядкою. Ну, перезарядку, звісно, хочеться пришвидшити. Дуже сильно. О, берем. Так, а де мої храми? А, ось і він. Ось і він. І пробивання. Все ж таки, то був рикошет. Минулого разу. Так. Дальність стрільби. Пробивна шкода, рикошет. Ну, давай. Знову ж таки. Чисто толпу виносить. Може, мені щось допоможе. То що під кінець я дивлюсь, там вся проблема в толпі. Що той натовп вбить, це просто щось нереальне. При втраті пробивна шкода від шкода. Шкода, давай шкода більше. Ну, типу, зі шкодою непогано все. Казалось би. А от з іншими аспектами є проблеми. Так, оце ми забираємо. Ну.
Так, досвід, досвід. Ну, опа, мені направо потім. Ну, це ж не зовсім і досвід, звісно. Це просто радіус підбору. Ну, радіус підбору теж вигідний. Так, окей. А це, ну, по ідеї, це перезарядка повинна бути. Я їх плутаю. Так, перезарядка чудово. Плутаю ці значки постійно. О, відновлення здібності, рикошети. Здоров'я. Ну, давай. При втраті. Так, і біжим. Біжим сюди. О, 30. Ну, ось 30 сюди. Attack speed. Або наверх, або на низ. Ну, пішли наверх. Ну, шкода, то навалює непогано. А ну, по босу цьому. Ні, ну непогано, взагалі непогано. О, кулі накладають холод. Давай. Холод — це вигідно, вони сповільнюються. Сповільнені вороги — це добре. Хоча, з іншої сторони, якщо вони мертві, то їх і сповільнювати не треба. Reload speed. Давай сюди. Дальність. Ну, дальність теж буде потрібна. Швидкість перезарядки все ж таки накачувати треба прям на ура. Опа, а це що таке? 40 метрів. Щось не забрав. О, це я беру. Да. Так забрав, що і втратив назад. Ну, реген то он якийсь є. Працює. Пробивання. Так, базова шкода, вороги отримують більше шкоди. Пробивання, шкода, відкидання. Давай я це. О, магнітик. Attack speed, хорошо, шкода. Подвоє всі бонуси ОЗ. О, це воно. Це мені прям потрібно буде.
Блін, ну. А це що перезарядка дуже часто. Це мене трошки підводить. Давай сюди. Цих виносим. Попел хочу забрати. Ну і направо туди. На шляху, може, щось прокачаємося. Блін, оті пістолет-кулемети, вони класні тим, що там досвіда багато випадало. Прям цим вони були дуже класні. Крити. Крити — це цікаво. Отак speed. А ну. Добили. Зона підбору, ефективність рикошетів. Швидкострільність, давай. В принципі, теж варіант непоганий. Так, перезарядка час займає, але швидше буду вистрелювати цю всю штуку. Крити, крити, 1%. Ну, не сказати, що прям це дуже багато. Але ми знаємо, що в таких іграх навіть відсоток критів — це то, що роляє часто. Так. Ну що? Dodge, dodge. Давай сюди тоді йдемо. Оце пробиваємо. Мене ранили, да? Кайф. Ладно. Похилялися, і там реген спрацює. Спрацюєш? Повинен зараз. Сюди. Attack speed. Сюди. Так, це. Ай, ти ж падло. Отут dodge. О. Забираємо обидва доджа. Це ми забрали і наверх dodge. О, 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 о. Сюди, сюди. І там ще патрони. Dodge 10%. Забираємо. Рикошет. Давай так проб'ємося трошки. Вперед. Bounce. Опа. Скільки? Плюс один. Ну, не сказати, що це прям багато. Але навіть плюс один це, ну, нормально.
В принципі, воно мені навіть на +1 допоможе. Але щось їх стає прям занадто багато. Так, вибухові. Dodge, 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 dodge. Дай сферу фіолетового Д. Регенерація, швидкість руху. О, це воно. Давай направо. Дальні постріли, в принципі, будуть ролять. Ай-яй-яй, не встиг. Shooting range. Ну, shooting range мені не так, щоб прям сильно потрібний, але. О. Але. От так проходимо. Давай навичку. От так. От тут трошки пройшли. Давай, давай, давай. Оцього вбиваємо. Все чудово. Оце ми забираємо attack speed. О! Скільки досвіду. Алло. Дайте я його хочу забрати. Так, а у мене ж тут щось зліва було. Нема? Мені показалося. Блін. Рикошет і швидкострільність. Давай. Перезарядка навички. Можна. Можна, можна, можна. Опа. А, о, я ж казав, що щось було. Давайте. Блін. Да. Катастрофічно не вистачає перезарядки. А це я беру. Магніт. Досвід. Пуля, швидкість перезарядки сюди. 25%. А це воно. А це воно мене може врятувати. В принципі. Так. Оцей здоровань. Блін, він мене може тут і положить. Мене швидкості трошки не вистачає.
Давай, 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 давай. Є. Так, пушки я забрав, саме головне. Навіть якщо я зараз відкинуся. Ну, я сподіваюся, не відкинуся. Ну, навіть якщо. Ай. То пушки я забрав. Ну, може, ти оцих повбиваєш, ні? Так, це вже пішов варіант, коли вони лізуть уже з усіх сторін прям. Не сильно класний варіант, насправді. А, і вони мене зараз, походу, і приб'ють. Давай, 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 давай. ХПшка одна залишилась, блін. О, щит, давай щит. Давай, ложим, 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 ложим. Ну, щось типу відкинув їх, але є проблема. Вони то влітають у мене. Все. Блін, капець складно. Здобич, ну хоч щось збираю. Так, зум меню наше. Ну, потроху так і прокачаюсь. Зброя. Ну, пістолет, кулемети, револьвер. Можна револьвером попробувати побігти. Дальність, заряд щита, регенерація, кількість реролів. Швидкість, кількість реролів, зона підбору, шанс фіолетових. Ну, не знаю. Щось такий ще дробовик. Ну, можна такий револьвер. Дерево вмінь. Зона підбору. Ну, не знаю, швидкострільність, триманий попіл. Шанс фіолетового АД, давай. Кузня покращити. А цей револьвер.
Failed. А, отак це працює. Ну ладно. Перекувати. Що у тебе? Швидкострільність можна попробувати. Ось так, боєприпас. Давай, перезарядка. Ну таке. Заряди щита. 2. Дальність. Стало менше, ну, таке собі. Так, арсенал. Ну, я взяв оцей револьвер. У мене тут щось нове повідкривалось. Можна в кузню утилізувати по типу по рідкості. І оцю всю біленьку рідкість. Давайте просто повкидаємо. Позначити все як переглянути. А ну давай. Щоб не доставало мене. Все, біле все скинув. О, непогано. Стоп. А ну давай тоді кузня перекувати. Що у нас тут є? Ну, тут це дальність хіба що. Перезарядка, ну давай. О! Воно. Так, грати. Ну, давай попробуємо револьвером. Хоча я не знаю, що він тут зробить, якщо дробовик не впорався. Дробовик то, блін, краще. У револьвера такої немає, скажімо так, здібності толпу виносить. Поспіх. Да. Знову. Ця штука. Поспіх. Поспіх — це штука прикольна. О. Так, ну фіолетові сфери, я так розумію, просто більше досвіду дають. А так speed. Ну, в цілому непогана штука на револьвер. Швидкострільність. Швидкість руху, швидкострільність. А, давай. Швидкість руху прям потрібна штука. Зараз будемо шукати наші, блін, статуї. Ей. На статуї не показує. О, он щось справа було. О, радіус підбора. Виглядає як не саме щось корисне насправді. Шкода, зона підбору. О, швидкострільність. Ну, давай шкода. Виглядає як не саме корисне, але будемо туди йти.
Так, окей. 48. От наверх я хотів. Ану. О, дробовик зелений. Оце мені надо. Level up. Зона підбору, швидкість руху, розкидання. Давай, наскільки це буде критично? Розкидання, враховуючи, що в нього по одній кулі. Reload speed. Сюди. Попробували. Так. Ну, не знаю. Я то револьвером поки вбиваю. <laughs> Але все ж таки дробовик щось якось виглядає класніше. Reload speed. Швидкострільність АЗ. Давай АЗ. О, зона підбору. Покращена. Зброю хочу забрати. Тут пробиваю. Ну, на револьвер якісь рикошети були б нормальні. Насправді. Опа. Легендарочка. Біжу. Це скоро вже перша елітка вибіжить. Reload speed 25%. Ху-ху-ху. І ось вона, перша еліточка. Регенерація. Давай. А що на регенерацію можна і взяти? Па. Десь 60 ось. Сюди пішли. Так, щити. Щити поки не відновлюються. Reload speed. Ну, вже прям я скажу, перезарядку. Та щось прокачали, но щось не то. Щит. Давай. Накидаємо ще один щиточок. В принципі, це як наша хпшка. Майже. Тільки може в теорії відновлюватися швидше. В теорії. На практиці. На практиці дайте пройду.
Ти диви. Дайте жить. Дайте жить. Пробивання. Пробивання буде нормально. Вороги отримують більше шкоди, швидкість перезарядки. Блін, ну тут уже швидкість перезарядки я повинен так накачати. Мені б тепер швидкість стрільби. Ну, знову ж таки, я думаю, це не проблема. Здоров'я мені не треба. Опа. Давай сюди, потім направо. Сюди, сюди. Attack speed. Attack speed підходить. Еш, надо. Ай, це неприємно було. Магніт забрали. Подвоє ваші ОЗ. Давай. Хоча, знову ж таки, мені щось на атаку треба. Типу, це все хорошо. Там подвоєння ОЗ. А от на атаку хто буде? Хто буде атакувати? Давай так. Трошки відбігаємо. Елітка, ти може цей той відкиснеш? Нарешті. Так, я з неї там позбирав. Прям непогано. Тільки є один мінус. Так, вибуховий. Пішов, досвід давай. Ухиляння. Давай ухиляння. Ну що, ну ухиляння тут може зарішати. Доджі ще. Пішли. Зброю біленьку, ну, я не... Скажімо так, я не рвуся забирати. Була б іще б зелененька, можна було б. За неї більше дають бабла. Десь поруч лежить, можу ось забрати. Але прям так шприватися, ні, не хочу. Так, давай, може, ти бахнеш? О. Воно. Так, а де мої всі алтарі ділися?
Угу. Біленьке, біленьке. Ну ладно, не хочу забирати. Здоров'я. Ладно, не хочу ризикувати. Моє відновиться зараз. Мене більше засмучує, що алтарів немає. Ото да. Давай сюди. Ну, вибуховий цей фігня проходимо. Так, сюди. Так, speed. Єсть. Блін, ці здорові вибухові, вони прикольні. О, давай. Так, 12 хвилин. Ну, блін. Я ж кажу, не везе так не везе. Магніт десь випав. От магніт треба взяти. Прокляття. Давай спробуємо. О, оце мені сюди треба. Ще тут, знаєте, така проблема, що... Ну, звісно, цілитися я можу і сам. Ну, так то он міні-бос десь там побіг ззаду і бігає. Типу, я б його хотів би побити. Ну тільки як? О, це треба забрати. Reload speed. Так, тут пробігаємо. Ну от, просто не вистачає якоїсь, я не знаю, швидкості атаки, толпи виносить. Damage. А цей то гониться, скотина. Це ти диви. Диви. Ну, та ні, ну це нереально. Я тут уже просто нічого не зроблю. Їх занадто багато. Може, звісно, це так спеціально додали. Типу, щоб ніхто пройти не зміг.
Ну, я ж то пройду. Заново. Ну, сюди б якісь вогнемети ще. Ну, таких поки немає. Так, дерево вмінь. От, це я зробив. Подвоєння ОД. Можна. Шкода відсоткова. Давай. Арсенал. Ну, підемо з дробовика, тоді знову заходить. Тільки якого? Ну, 3700 цього. Окей, давайте тоді сьогодні на цьому завершимо. Це буде коротеньке відео. І наступний раз продовжимо. Всім дякую за перегляд цього відео і всім-всім пока.